Всім привіт! Питали у мене, чи буде ще фідер, тому що ж сезон хижака. Сьогодні 20 вересня на годиннику 6:50 ранку, і ми вже з Віталієм на Десні. Ми сьогодні вирішили максимально рано приїхати. Розкладаємо снасті і будемо сьогодні ловити на фідер. Фідерістів зараз на Десні дуже мало. Там, ну, розумієте чому? Тому що щука клює добре. Тому ніхто на фідер не хоче ловити. А ми будемо ловити. І що піймаємо, хто його знає. Ми тут були в середині літа, клювала нормальна біла риба, густіра, плотва, підлящики. Я називаю такі місця трубою. Рівне дно, глибина майже всюди однакова. На дні ракушка, такий прогон. Ну, надіємося, що тут буде рибка. Сьогодні в мене дуже проста прикормка, це покупна магазинна сипучка. Каші ніякої не варив. Я поки що замішав 1 кг. Якщо буде краще клювати, є в запасі 1 кг. Ось цього вистачить, тому що це вже осінь і сильно-сильно кормити, я думаю, не потрібно. Ну, нема того темпу, як влітку. Вода вже достатньо холодна. І я навіть не знаю, чи такий період риба нормально їсть прикормку, чи просто вона на прикормці ходить, шукає наживку, там, насадку, але корм вона може і не їсти. Ловити я буду сьогодні на два вудлища. Різні дистанції, різні наживки. На одному опариш, на іншому черв'як і різні по довжині повідки. І вже дві рибинки навіть і піймав. Поки в'язав повідець, на одне вудлище вже клюнуло дві рибинки. І Віталій також дві піймав. Значить, рибка тут ходить. Скільки тут її ходить, ми побачимо. Чи це якісь одиночки, які підлітають відразу, як тільки кормушка падає на дно, чи може тут реально нормально крутиться її. Ну, початок є, рибка потрошку клює. І причому покльовки такі активні, не то що там єле-єле. Щось клює на черв'яка. Пробує клювати. Я одягаю два черв'яка на гачок. Та ні, що ж. Тоже ж є.
Течія сильна, кормушки 100 грамові, ні, нічого немає, об'їла. Кормушки 100 грамові. А може просто холоста покльовка. Ну ось тут я використовую повідець сантиметрів, може 20-15. Монтаж патерностер, гачок від кормушки сантиметрів на 15 десь буде. Це готовий монтаж, я швидко просто прив'язую його. І так ловлю. Якщо що, тоді можна просто довжину повідка поміняти. Кормушка пластикова з крилами 100 грамовка, я казав вже. Ось така. Такі кормушки краще, коли ловиш на сипучку без каші. В таких кормушках прикормка тримається довше, ніж металевих. Металева сітка. Ну, тут довго як, 2-3 хвилини, щоб більш не потрібно. Я зараз ловлю два опариша плюс черв'ячок, або там два черв'ячка на гачок. Ну от на бутерброд помітив, клює краще. Можливо, це ще від місця залежить, скільки там риби ходить. Ну це вже, мабуть, є. Так, є риба. Поки що на короткий повідець. А може за черв'яка. Вся причина в наживці, а не в повідку. Ну не знаю.
Все добре?
Ну, таке щось. Давить. А ні, то так на течії, а так невелика риба. Просто течія сильна в цьому місці. О.
Що, вже все, зійшла?
Ну, напевно, втекла. Така покльовка була. Ні, щось є. Ні, є, є.
Да?
Ні, Віталій, не лящ. Ах, там хто його знає. Щось кудись воно пливе.
Нафіг пішов. Паду. Пливе.
Може плітка?
Ну що?
Плітка може?
Вітя. Паду. Я.
На опариша. Ні, на бутерброд точно. О!
Що там?
Кляп. Кляпик. Ні, підожди. Очі повилазили, підлящик. Підлящик.
Діло буде.
Почти да. Связь недалеко, да?
Недалеко цей раз я закинув. Трошки вирішив дистанцію зменшувати, тому що... Ого, глотнув. Слизняк. А, таки ж перевернув мені опариші. Змінив дистанцію, тому що далеко від берега кормушка 100 грамів так, на грані була. Бувало, що кілька метрів і підтягує. Знову хтось клює. Є. Є рибка. Почав кидати ближче до берега. Метрів на 10. Ну, дистанція лову, це все експериментально підбирається. Ніяких промірів. Кинув ближче, кинув далі. Де краще клює, там і залишаєшся, кліпсуєшся. О, яка густірочка на бутерброда. Черв'ячок з опаришем. Весь секрет в черв'яках. На якому кормі вони вирощені. А корм буває різний. <laughs> Ух ти! І що це таке? Така покльовка була добра. І зацеп. І тупо в зацепі. Кормушку потягнуло просто. Може вийде, якщо там ще риба залишилась, трошки стравлю. Шнура побачимо, я думаю, не вийде. Це вже все. А хороша ж покльовка була. Кормушку видрав, але вже без повідка, напевно. Ну, гачок розігнутий, а риба ж була непогана. Прям з відстрілом пішло. Знову в зацепі. Що ж таке? Куди це я там... О, відірвав повідець. Кудись попав на якусь бровочку, що відриваються гачки, рибу не витягую. Так, немає повідка. А може бути і не бровка, а просто якась коряшка на дні. Біля цієї коряшки крутиться риба. Ну, як би ти не хотів, закидаєш, потім витягуєш відразу в зацеп. Потрібно або далі відступати від неї, або ближче до берега ще кидати.
Немає нічого. Чи є якась фігня? Немає. Чи є? Є. О. Плітка. Чуєте? Звук. В лісі прокинулись бобри. Дрова собі заготовляють на зиму. Нещодавно з Віталієм їздили на фідер, ну це було кілька днів тому. Не дала погода нормально половити, кілька годин половили, а потім пішов дощ, і кльову не було, і погода не дала просто знімати відео. Я трошки рибки піймав, трошки плотва клювала. Зараз я кадри з тої риболовлі покажу вам. Нове місце. Два фідера, черв'як, опариш, плавне дно з ракушкою. Перевіряти місця. Чому ми сюди приїхали? Ну, в першу чергу шукали якийсь міляк. Ну і хотілося спробувати якесь нове місце. 50 обертів. Дистанція лову. Да, Віталій, хтось клюнув. Може, клійка. Не видно? Ух ти! Плотвина. Така. Добра, да. Під берегом багато трави. А ні. Найкрупніша, така ж плотвичка. Така ж. Руки мерзнуть. Все мерзне. Так, ну я сьогодні використовую готовий монтаж. Це. От я не пам'ятаю, що я прив'язував. У мене тут є два готовеньких. Це асиметрична петля від профмонтажа і патерностер.
Не знаю, що це було. Але ось так клюнув окунь на черв'яка. Як він клюнув, що він там робив? Ну ось. Ну, трошки крупніша. Якби не дощ ловили, може, весь день, а так всього кілька годин і прийшлося їхати додому. Опа, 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 оп, давай, давай, давай. Щось я не розумію таких покльовок. Щось так клює, незрозуміло. Хто він там? Ну, сидить. Є риба. Є. Рибка є.
Так тянеш на там ловить.
Оклійка називається. Бум-бум-брум.
О, так.
Сябіль! Віталій питає, що то?
Русский? Ах ти.
О, оце прикормка.
Така покльовка на Я ще прийшов, воно все так хитало. І ніхуя.
Кльову не було, давай перевіряти фідера, там рибина сидить. Як так? Щоб щука якась хапанула. Я прикормки домішав трошки. Не трошки, а ще кілограмчик, тому що бачу в такому темпі. О, так нормальна ж рибина. Нормальна рибина. О. Без кльову. Як так? Я не знаю.
Тому що кілограм мало буде, треба 2. І то економно може. Та ні, воно зараз клювати не буде. Буде ж сидіти ото одна рибина за годину, я думаю. Опа. Давай. А де це Віталій? Садок є, відро, стільчик, рюкзак, все є. А Віталія нема, тому що Віталій вже пішов в пошуках нових місць. Йому якщо так косу дай, то як я буду бігати. І він вже он там десь сидить метрів за 50 від мене. На перехват вниз по течії пішов. Думаю, ах ти. Я буду рибу брати ближче до ямки. <laughs>
Клійку поймав одну. Тобі не цацьки пецьки. Я додому вже.
Віталій вже
Я є.
посидів знизу від мене, тепер пішов туди вище набагато. Не ліньки, не знаю, я просто, якби мені було холодно, може би я бігав. А так я сижу, міняю дистанцію, оклійка попадається. То якби не дуже добре, коли вона клює. Трошки поклювала, а тепер... О. А тепер клює раз в півгодинки. Ні, ну може в 20 хвилин. А хто це клюнув? Ні, ну якась рибка є. Ну добре, хоч не оклійка. А густірка. На черв'яка. Да, я забув сказати, що на черв'яка краще. Опарша щось рибка зовсім не хоче. О! Я зараз на один фідер поставлю плаваючу насадку. Я взяв червоного кольору і білого. От я спробую білого кольору підсадити на гачок. Може якось це буде впливати на кльов. Ось так буде виглядати все на гачку.
Хтось сидить? Сидить. На бутерброд. Потихеньку виважує. Спішить нікуди. Отак. Я так і знав. <laughs> Ну що, перевіримо, хто там клюнув. Рибка є. І не дрібна. Клює на один фідер. В основному. А чому так? Може, на дні так попадає. На інший клювати не хоче. Плотвичка. Віталій на одному місці піймав 5 чи 6 рибин, перестало клювати. Він один фідер хватив і побіг далі туди кудись. Вже й не видно за кущами. Як тільки перестає, він відразу переходить на інше місце. Ну, я думаю, піймає, може, більше, ніж я сьогодні, я думаю.
Ой, щось знову клюнуло. Ну, не оклійка. Я думав, що плотвичка. Віталій пішов ще далі, забрав другий фідер свій і кудись туди. Чую, тільки кормушка ляпає, самого не видно. Напевно, клює. А мене не дуже так. Хвилин 15 сидів оце. Плотвичка, да. Сонечко вийшло. В обід трошки потепліє, я думаю. Може, і кльов стане кращим. Але ми сьогодні будемо ловити не до вечора, а тільки до обіду. Там максимум до 3 годин. Може, 4, побачимо. А це називається кочівний фідер. Далеко собрався кочувати.
Ну, тут нормально.
Вже стільки було зацепів, стільки відірвав гачків. Пробував перекліпсовуватись, все одно підбиваю під цю бровку. І щось з цієї бровки тяну якусь гіллюку, я так думаю. Клює тільки там. Кидаєш за бровку, є покльовки. Кидаєш перед бровкою, покльовок немає. І ось такий пучок коріння витягнув кормушкою. Може, там і не бровка, просто ось таке коріння. Ну, немає гачка, треба в'язати нового. У 12 годин вирішили пообідати. Ну, до вечора точно ловити ми не будемо. Ще пару годин. Складаю один фідер, все одно на нього не клює. А він тільки заважає, відволікає і прикормка розходиться в холосту. Тому я не хочу ловити на два вудлища. Зараз планую, може, піду до Віталія ловити, його там клює непогано. Десь теж пристроюся поряд. Ну а щоб менше тягати з собою вудлищ, то одне складу. От тут я буду ловити. Ще кілька годин, поки прикормка є. Якщо клювати буде. Сонце вийшло, то не знаю. Може, й не буде.
Хтось клюнув, якийсь маленький риб. Чи вже немає, вже відпав. А ні, є риба. Там я просидів десь годину і за годину піймав одну рибинку. Тут відразу клюнула. Дробинка така на два опариша. Друга рибинка клюнула. Що? Є рибка. Клює на два або три опариша. Я черв'яків тут і не пробую. Якщо там в основному на черв'яка клювала, тут на опариша. Поки ще прикормка не закінчилась, то рибка клює. Віталія, наприклад, прикормка закінчилась. Зовсім рідкий кльов. Зовсім. Без прикормки не хоче клювати, при тому на закормленій точці. У мене тут залишається десь, на 10-15 кормушечок, і то я її перемішав з піском наполовину. Така, типа, пісок з прикормкою. І от так і доловлюю. Я тут уже більше десятка піймав рибин. І рибка непогана. І ось. Ой, йо-моє, зійшла. Хороша була. Білоглазка. Збираємось їхати додому. Зараз 2 години дня. Вже їдемо, тому що прикормки немає. Ось такий улов Віталія. Це він таке накочував. Ну, якби він не кочував, то може б не знайшли би рибу. А так непогана рибка і нормальний розмір.
Угу.
Ух, тут у мене покльовка. А так Віталій міняв місце разів 5-6. І таки знайшов рибу.
А мене ще клює й досі, але вже немає корму. Ну там на пару кормушечок залишилося. Можна було б ловити довше, піймати більше. Але без прикормки не клює. Віталій просидів без прикормки скільки вже. І піймав дві рибини, напевно. А в мене на кожному закиді.
Лазиться тобі чи що?
Не влізе все так. Показую, що я піймав. О, оце мій такий улов. А може й влізе так у відро. Ну, кілограма 3 є. А так просто поняв, погано потім садком. Кілограма 3 точно є. Тому що повне відерце. Плотва, густірка, білоглазки.
А ці дощ.
Якби була прикормка, то ми піймали б набагато більше. Але навіщо? І так уже кілограмчика по 3, може трошечки більше, там, не знаю. Ну так, на глаз, то десь по 3. Їдемо додому. Риболовля вийшла завдяки Віталію, який бігав і шукав і знайшов рибу. Ось так. Ну, багато прикормки просто скормилось оклійці там або зовсім без риби. Фідерний сезон не закінчуємо, тому ще будуть риболовлі на фідер. Пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі.